Всім доброго раночку! Вас вітає канал Asia on a Tarілці. Я Аріна, це мій чоловік. І сьогодні в нас буде день разом, у чоловіка вихідний, і ми сьогодні будемо дуже багато чого купувати. І сьогодні в нас буде в сім'ї поповнення. Тому ми разом з вами поїдемо, подивимося, яку ж домашню тваринку ми будемо собі купувати. І також, дівчата, напишіть мені, у кого теж проблеми з хвостиками. Ніколи не можу нормально заплести. З десятого разу з петухами отакими, з, з горбіками змогла за-, заплести. Щось мені взагалі не вдається заплетати хвостики. Взагалі не моє. Зараз ми приїхали снідати, обідати, тому що зараз одинадцята ранку, через годину в Китаї обід, а ми тільки прокинулись. Ну, як чоловік ще в сьомій, я тільки прокинулась. Тому зараз йдемо обідати. Ми мили машину декілька днів назад. Клас, да? Помили, ні разу на ній не поїздили, зато помили. Зараз йдемо їсти. Цей заклад ви знаєте сто відсотків, хто зі мною давно. Я там дуже часто обідала, коли для вас знімала відеоролики, плюс я там робила огляд колись на цей заклад. Теж щось дуже чиста машина. Погода сьогодні просто суперська. Нереально крутезна, сонечко, але в хаті такий дубак через те, що просто бетонні стіни. Воно не прогрівається, в мене на сонячній стороні, сонячній, сонячній стороні, воно так холодно в хаті, що капець. Тут все виглядає, берете собі тарілку, тут є їжа собі, берете скільки хочете і що хочете. Ось наш обід. Що я взяла собі, це от тушений овоч, я не знаю, як він називається, він такий довгий зелений. Помідори з яйцями, два баклажанчика, кисло-солодка курка, моя улюблена, вона просто божественна. Чуть-чуть яйця з сосискою, тут стрючки з квасолі, о, кажу з квасолі, з чеснику, морква і шматочок рибки. Вибираємо ми тут олію. Є отака оливкова олія, доволі по ціні файна. сорок шість юаней. Повертаємо, і тут написано дев'яносто п'ять відсотків. Де? Where before we write? А. дев'яносто п'ять відсотків це кукурудзяна олія і п'ять відсотків оливкова. Прикольно.
Окей, добре.
Так, ми були в супермаркеті. Ох, як засвітило, забула вам зняти. Ми купили молоко, купили два йогурти. Такі в нас тут пластинки по вісім штук. Овочі купили, я ще взяла порошок, е, господарське мило, шампунь і овочі. Все нам обійшлось... О, кісточка. Фон. Все нам обійшлось в двісті двадцять два юаня.
Тому вам ще разочок, дивіться, ось такі йогурти, вони ось такі маленькі, до них ще там трубочки йдуть. Далі ось такий, оцей був найдорожчий, він щось сімнадцять юанів, шістнадцять дев'яносто, а цей був чотирнадцять п'ятдесят. Ось таке молоко, його п'є чоловік, я молока покупного не дуже люблю. Я на домашньому виросла, тому покупне для мене це взагалі. Порошок Tide. Зараз покажу вам шампунь, який я купила. Він дуже дешевий, щось двадцять дев'ять юаней. Я від нього е, маю маску для волосся. Я коли русалку працювала, я собі купила. Тому що, ну, ви розумієте, п'ять раз на день пит-, мити голову, то, ну, м-, дорогих масок не накупляєшся. Теж маска була щось чотирнадцять юаней, вона була просто божественна. Всі дівчата спробували, зразу всі собі теж купили. І я вирішила спробувати ще шампуньку, тому що думаю, якщо кондиціонер і маска божественна, то й шампунь має бути дуже крутим. Так, купили ще олію, ту, що я вам показувала, спробуємо. І там мандаринки, ось таке всяке. <laughs> So what? Це не справжнє. Ну, що до цього ще дяди? <laughs> Чоловік зразу такий до камери, ні?
Друзі, всім привіт! Виходжу до вас зараз прямо в онлайні. <laughs> Відео монтую ще більш ніж двохтижневої давності. І розумію, що я дуже багато всього не зняла, не розповіла. Тобто я коли ми їздили оце в супермаркет за хом'ячком, до речі, та ми купили хом'ячка, зараз я вам там покажу, <laughs> що ми, як ми його обирали, чи, можливо, це він нас вибирав. Ось, все здається, що я, о, знаєте, знімаю все, а потім починаю монтувати, розумію, що а я те не зняла, те не зняла, те не зняла, те не зняла, тому що коли ми, знаєте, їдемо саме по справах, і в голові завжди ти думаєш, так, головне не забути те, купити те, зробити те, зробити, і взагалі з голови вилітає просто все, і те, що потрібно зняти, і ти такий думаєш, головне не забути зняти, а <laughs> все рівно забуваєш. Ось, тому виходжу зараз в онлайн, <laughs> як в онлайн, <laughs> не в онлайн, але маю на увазі, що ось поки монтую, то виходжу вам, щоб розповісти. Ось після супермаркету ми відправилися до однієї жіночки додому. Ми довго шукали, вишукували, де в кого купити хом'ячки. Тут, в принципі, хом'ячків можна купити на кожному нічному ринку, на будь-якому, не знаю, їстівно... Ла, бляха, муха, ото я сказала їстівному ринку. Зараз мене ото як почнуть писати, <laughs> що ми тут хом'яків їмо. Ні. Маю на увазі ці нічні ринки, там, де є їжа, є одяг, Ось тут завжди продаються хомячки по десять-п'ятнадцять юаней, але вони дуже часто е, здихають через декілька днів. У мене вже був такий досвід, і ми вирішили, що якщо вже брати, то потрібно брати, ну, дійсно здорову, хорошу. Ми знайшли жіночку, яка вдома розводить хомячків, вони а, дорожчі. А, про ціну я пізніше ось там розкажу <laughs> після цього шматочку відео. Ось, і ми поїхали до неї додому, щоб обрати собі хомячка, або це щоб, або щоб він нас обрав, <laughs> і ми його. Тому гарного перегляду.
像现在这样你怎么抓它们都不会咬人。
Які красунчики. Так, мій манюнький, боже, яка грязна кофта. Ну, вона не грязна, а просто що кучу всяких букашок на ній. Моє котеня маленьке, зараз я вам відкрию. Оп. О, він заховався, не хоче вам показуватись. Вона, точніше, але я й придумала ім'я Конлон, це на китайський динозавр. <laughs> Але це дівчинка, потрібно зараз нове ім'я їй думати. Ну, тому що я захотіла дівчинку.
Take a miniskirt coat.
О, дивіться. О, булька. Так, не вилазити, не вилазити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми хочемо назвати його Сало.
Тут я вам в ускореному темпі покажу, яку клітку ми для нашого хомячка придбали. Тут я вам покажу, що знаходиться всередині. Ціна цієї клітки шістдесят шість юаней. А якщо переводити в гривні, це триста вісімдесят чотири гривні. Думаю, після того, коли я сказала, що ми хочемо назвати її Сало, думаю, у вас дуже багато запитань і, думаю, всім стало цікаво, як все-таки ж ми назвали нашого хомячка. І так, нашого хомячка звати Діні. На цих кадрах я вам показую, як ми збираємо цю клітку. Чесно кажучи, я думала, що ми зберемо її за п'ять хвилин. Але, як виявилось, це в нас зайняло дійсно дуже багато часу, приблизно хвилин сорок. Це виявилось набагато складніше, аніж ми очікували. Нам навіть прийшлось дивитися декілька відео, як скласти цю клітку.
Оп, який у нас будиночок, там його ванна кімната, там буде кварцевий пісок, щоб він мився. Ось такий будиночок, це його кормушечка, тут він спускається, поїлочка, колесо, тут така труба, щоб лазити, оце все так закривається. Що я купила? Це ось такі спресовані штуки, це щоб вони вбирали в себе запах та вологу. Це нам дали тоді до клітки в подарунок. Далі отакі паперові серветки. Це в нас кварцовий пісок, так, правильно? Вроді да. Знов забула це слово, йому щоб митися. Це для нього їжа. Так, це ще не все. Ще є речі, які не прийшли. Вони мали прийти ще вчора, але досі немає. І зараз будемо це все наповнювати. Ще я купила ось таких сушених черв'ячків. Вони були в кормі, але я вже замовила них, тим паче хомячку потрібно їсти багато білку, тому зайвими не будуть. І також ось прийшли вже опілки. Але щось вони, я бачу, дуже такі дрібні, тому буду їх сипати небагато. Ось такі дві упаковки. Так, тепер його клітка виглядає ось так. Це, до речі, дивіться, шайба звичайного туалетного папіру. Я її зрізала, щоб він сам її гриз, щоб йому було трішки цікавіше. Його їжа. О! Кись! Трішки ще сюди йому дали, може йому так буде цікавіше. Ай, кись, don't hit cameras. Зараз буде все обнюхувати. Там ось пісочку йому насипали, щоб він мився і ходив до туалету. Колесо. <laughs> Тепер у нас будуть рубрики двадцять чотири години хом'як в клітці. Знайшов саме темне місце і все, заховався. Зайчик, подиви, який в тебе другий поверх. Ми тільки що в машині і цілу дорогу спорили з чоловіком, як його назвати, бо я предлагала, ну, якісь такі, знаєте, неординарні імена. Чоловік такі, типу, знаєте, Лілі, там, Лінь-Лінь, Коко, та, ну, типу, знаєте, такі маленькі. А в мене прям нормальні. Ой, дивіться, як заліз. Клас!
До речі, нам оця дівчинка, в якої ми купували, вона нам скинула ссылку на корм. А я вже купила ось цей корм. Він дуже крутий. Там і жучки, і тараканчики, і фрукти, і овочі. Там все, що для хомячка потрібно, є. А я окремо ще купила оцих таких, знаєте, довгих таких черв'ячків сушених. Там твій будиночок. Може, він не може зайти, бо цього мішає. Шайба. Оп. <laughs> Ну, вообще клас.
No, he always go.
Сюди. Йому щось там подобається. Йому треба показати ще вхід до кварцевого піску.
Come open.
Він зараз ще трішки в шоці з нового будиночку.
See? Come on, go outside.
Ой. Бублик, подиви, в тебе тут є такий тунель класний. <laughs> Він ще все обдивляється, дивиться. Ще йому має прийти тирса, ще йому має прийти а, такі спеціальні штучки, щоб а, гризти. Ну, лагом, лупай шипінь. Щоб гризти такі е, ялиночки, я вже потім в наступних відосиках покажу. І ще щось там. А ще будиночок йому має такий прийти новорічний, щоб спати. Ой. Ну та, навіщо йому обдивлятися будинок, лазити по трубах, іти в пісок, по колесі, е, їздити якийсь so good video. <laughs> Можна ж піти пожарти.
Ням-ням-ням-ням-ням. Арахіс трощить. Ось такі в нас сьогодні справи. А, до речі, забула вам показати, що ми ще купили в іноземному супермаркеті. Зараз вам покажу. Так, я купила дві ось таких. Це типу грецький йогурт, дуже схожий на сметану, і я його обожнюю просто. Я взяла зразу дві таких. Далі Watsons – це мінеральна вода, я собі Баунті, також Чан, це теж мінеральна вода. Чоловік ще собі взяв ось такий кіндер печенюшечки, ще дві шоколадки, але він вже їх заточив. А, і ще ось такі булочки для хот-догу. Чоловік, який був максимально проти купувати хом'ячка. <laughs> Сидить просто тепер біля нього і наблюдає, наб-, наблюдательний пункт. Ну він взагалі прикольний, ми з нього так вже наржалися тут. Ми йому вже показали його умивачку, він же тут собі мив свого носика, він же раз пройшов по трубі. До колеса він, до речі, ще ні разу на ньому не катався. Залазить на нього і все. А на ось такій милій ноті ми будемо завершувати це відео. Чекайте наступних моїх серій про нашого хом'ячка Діні. Їх буде дуже тепер багато. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку. Всім пока-пока!